Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановні друзі, ви знаєте, що надважливо, що наші прагнення підтримало студентство. Ми знаємо, що ті люди, які були вранці, це були беззахисні студенти, студентки. Ті кадри злочинні облетіли усім світом. Ми бачили, як закривали очі дівчата, просили не бити, я нічого не робив. А вони цинічно били кийками. Тут поруч нас представники студентства. І я прошу до слова.
Друзі, слава Україні! Ми разом! Так! Ми готові до бою! Ми виграємо цю війну! Друзі, і ми не одинокі! Разом з нами Європа! І тут поруч з нами Ярослав Качинський, представник Європейського Союзу! Я надаю йому слово!
Szanowni Państwo, drodzy bracia Ukraińcy, ja przyjechałem tutaj, żeby poprzeć to, co jest waszym dążeniem, waszym marzeniem, żeby poprzeć tworzenie waszego związku z Unią Europejską, z Europą. Wasz marsz na zachód. Ten marsz.
Шановні панове, шановні українці, брати, я приїхав сюди, щоб підтримати ваші намагання, щоб підтримати вашу мрію, щоб підтримати європейську інтеграцію України.
I kiedy patrzę na te wielkie tłumy, na tą ogromną demonstrację, to jestem pewien,